Володимир Зеленський подякував президенту С Ш А Дональду Трампу в День подяки і висловив сподівання на позитивну дипломатію та гарантії безпеки. Про це президент України написав в соцмережі X. Достойний мир і гарантована безпека стануть спільним досягненням, зазначив очільник України.
Нагадаю, що раніше секретар ер ен бе о Рустем Умєров заявляв, що Україна готова до візиту президента до Сполучених Штатів і, власне, очікує погодження та, можливо, найближчу дату в листопаді, щоб фіналізувати домовленості щодо мирного плану. Далі про все це ми поговоримо з нашим гостем Олександром Левченком, дипломатом і колишнім послом України в Хорватії та Боснії і Герцеговині. Він вже з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо.
Щирі вітання вам та глядачам.
Дякую, що знайшли можливість доєднатися. Отже, чи треба нашому президенту Зеленському поспішати з поїздкою до Трампа? Тому що, по-перше, дедлайн скасовано. Путін чітко дав зрозуміти, що угоду не захоче підписувати. Вчора він висунув ще черговий ультиматум, що там віддайте нам мало не всю Донеччину. Історію про мирний план Трампа можна вважати завершеною? Чи є ще якісь перспективи?
Ну, ми говоримо, що є перспективи. Реально це складно буде, звісно, з позиції Росії. Значить, ми демонструємо постійно, ми готові до переговорів. двадцять вісім пунктів були жахливі, але ми їх взяли в розробку, як то кажуть, підправили разом з європейцями, без яких це було б зробити дуже-дуже складно.
Угу.
Угу.
От і підтверджуємо, що ми готові переговорювати, домовлятися і так далі. Ну, якщо Росія не готова, ну так ми про це вже давно говоримо. Ми розуміємо, що Росія не зовсім договірна е, держава така щодо миру. І тому, от, що стосується того, що до кінця листопада президент поїде у Вашингтон, так не поїде. Це вже всім очевидно.
Угу.
Ну так. Угу.
Ну, дивіться, зараз...
Так що, да, прошу.
Так, так, кажіть, кажіть.
Да. Так що ми за переговори максимально модернізуємо цей план, який катастрофічні двадцять вісім цих пунктів, да, для, для України, але є там і нормальні пункти.
Угу.
Нормальні залишаємо, катастрофічні якось підправляємо, пару пунктів взагалі прибрали.
Ага.
От, ну це ж нормально, переговори йдуть, да, дискусія, кожен висказує свою позицію.
Ну так.
То ми, ми максимально маємо показати, що ми задіяні в процесі переговорів до кінця, поки трамп сам скаже, щось у мене не виходить. Але українська сторона зробила максимум.
Угу.
Студія.
Ну от зараз черговий ультиматум Україні Путін висунув якраз таки під час поїздки до Киргизстану. Там Путіна приймали в палаці, який розташований навпроти <laughs> українського посольства. І киргизи, мабуть, я не знаю, ну щоб не дратувати Путіна, вони збудували оцю таку тимчасову конструкцію з лед-екраном. Так вони приховали український стяг. А зараз от ми можемо побачити, як це виглядало. От, ну, ніхто вже не говорить про якийсь е, людський етикет, але просто хотілося б вас спитати, от з, чи є це е, припустимо з точки зору е, дипломатичного етикету?
Ну, звісно, це дуже-дуже такі речі не, не потрібні, але ми бачимо, що Киргизстан повністю залежить від Росії, держава фактично там і в інтеграційних процесах, політично нічого не може зробити на міжнародній арені, та й на внутрішній політиці він багато в чому має консультуватися з Москвою, тому ось такі речі ми і бачимо.
Угу.
Москва працює з багатьма країнами, і деяких вона зуміла просто-просто, ну, політично і економічно підкорити в студії.
Угу.
А чи не думаєте ви, що це настільки для того, щоб не дратувати Путіна українським стягом, скільки небезпека? Тому що, ну, українське посольство – це територія України. І, можливо, він навіть боявся, що буде <laughs> запущена ракета.
Ну так.
Я не знаю, що там в голові.
Ну, все, все може бути.
Ну, так. Так, до речі, це теж непогане пояснення, <laughs> от, враховуючи, що дід всього боїться, от, хоча сміло приїхав в Бішкек, і, і можливо, і це їх щось смущало, тому що заходи безпеки щодо нього здійснюються безпрецедентні, бо всі розуміють, якщо його не стане, то там все буде мінятися.
Так. Безпрецедентні, так.
Так.
Студія.
Пане Олександре, ще одну тему, яка спричинила гучний політичний скандал цього тижня світового буквального масштабу, хочете обговорити. Це так званий Віткоффгейт. Плівки Віткоффа, спецпредставник Трампа навчав росіян, ви це знаєте і всі чули, як обвести навколо пальця свого безпосереднього шефа, президента Сполучених Штатів. Дональд Трамп намагається якось виправдувати Віткоффа, мовляв, ну, що не зробиш для успішної дипломатії. Чи може цей скандал і справді обійтись взагалі без наслідків? Ну, поговорили, забули і, і пішли далі. Чи знає дипломатична історія подібні прецеденти?
Ну, очевидно, якщо він так їх вчив, то він погодив про це і так далі. Тобто він, він говорив не від себе, тому його і захищають.
А,
Якщо ви помітили, його захищає і
Ага.
так.
президент, і віце-президент, там, і, і, і син президента, і так далі. Дуже добре, що це стався витік, що ми розуміємо взагалі, <laughs> про що це за план. Да, двадцять вісім, що це взагалі російський план, який просто Віткофф взяв і, і зробив начебто американським.
Угу.
Тому, ну, в Конгресі багато кажуть, що Віткофф фактично зрадник. Я вам скажу як історик, якби ось таке трапилось п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого століття в Штатах, Віткофф отримав би довічне ув'язнення.
Угу. Так, сто процентів.
сімдесяті, вісімдесяті його б звільнили з, з роботи, заборонили і так далі, будь-яке публічну діяльність і так далі. Зараз кажуть, ну це нормальна справа продати Україну. Ну, от іменно, що фраза «продать», вона щось нас насторожує.
Буває, так.
Студія.
А от скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто може стояти за зливом, ну, так званих оцих платівок Віткоффа? От, ну, це можуть бути іноземні спецслужби, чи може там е, не самі росіяни влаштували, щоб гарантовано зірвати мирні переговори? Може бути таке?
Та хто завгодно, да. Ну, мені здається, росіянам це менше. Треба, якщо не знаєш, виходь з тому, кому це вигідно.
Так.
Чи вигідно це росіянам?
Угу.
Ну, я б не можу сказати, що це їм стовідсотково вигідно, щоб це, це стало відомим, але хтось діє, хтось незадоволений такими кулуарними домовленостями, такими домовленостями, які на межі фолу, от, і зумів щось передати і, і так далі.
Угу. Угу.
Тому по мені дуже добре, що ось відбулося те, і всі стали розуміти чітко, звідки ростуть двадцять вісім пунктів плану.
Угу.
Угу, угу. Слухайте, ще одна тема – це важливі перемовини в Абу-Дабі.
Так, так.
І там взяли участь і представники України, там був Кирило Буданов, очільник нашого ГУР. Як ви гадаєте, про що вони там могли говорити і чи, можливо, вони там хотіли з'ясувати, чи готові росіяни до реальних перемовин?
Ну, розвідки, шефи розвідок періодично таємно зустрічаються. Тобто е, цей канал працює, ну, наприклад, е, офіційно це начебто перемовини щодо обміну військовополонених і так далі.
Угу.
Mm, угу.
От, можливо, там дітей, можливо, ще цивільних і так далі. Вони ж десь мають зустрічатися і так далі. Це, як правило, в третій країні. Але туди приїхав і Дріскол, да, який зараз фактично ось курує питання мирного договору, щось. І він там говорив про політичні питання щодо того, якісь меседжі доносив і так далі. От. Тому, о, тому могли говорити про все. Там можуть говорити про все, що завгодно.
Угу.
Там про ті речі, про які в медіа не пишуться.
Зрозуміло.
По результатам цих переговорів, розмов нічого не публікується. Про якісь такі речі, які не варто виносити на загал,
Угу.
Угу.
е, говориться. От, з тим, що потім на, ті поінформували Путіна, наші от Зеленського, що може бути якісь речі, якщо то, якби то так, от таким чином це робиться.
Угу.
Зрозуміло.
Студія.
Ну, хотіли ще з вами поговорити про те, що цитата, яка облетіла от буквально на днях весь інтернет.
А, від Каспарова, так?
Так, НАТО – це фікція. Єдина причина, через яку ви досі тут спокійно сидите, це те, що Україна щохвилини проливає кров. І от якраз таки так емоційно звернувся до учасників Міжнародного форуму з безпеки російський опозиціонер Гаррі Каспаров. І він наголосив, якщо Україну змусити прийняти оцю трампівську угоду, то країни НАТО будуть наступними. Давайте ми послухаємо фрагмент цієї емоційної промови і продовжимо.
Four years Ukraine is fighting for the whole Europe.
Чотири роки Україна воює за всю Європу. НАТО було створене для однієї війни. Не для Афганістану, не для Сирії, для однієї війни – уберегти вільну Європу від російської агресії. Україна єдина країна, яка воює, а ми все ще обговорюємо, чи приймати їх до НАТО, чи ні. Україна єдина країна, яка втілює призначення НАТО, і ми зобов'язані їй усім.
Oh, let's yeah, let's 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 sacrifice them.
Так от, чому в країнах НАТО цього не розуміють? Чи, як ви думаєте, може вони насправді розуміють, але вже просто не знають, що робити?
Ну, да, розуміють, вже розуміють, ясно. От, і так воно є. Каспаров молодчина, ось так щиро сказав речі відкрито, публічно і так далі. І це не українець, ну це теж добре, да?
Угу.
Ну, і, і ми маємо розуміти, що там, якщо в договорі, от вам одна інтимна річ, якщо в договорі там говориться про те, що нас не беруть в НАТО, от, і наполягають на цьому, то я б з українського боку, то, можливо, і, типа в Абу-Дабі, таких речей, ну добре, ми не йдемо в НАТО, а що з вашого боку? Те, що трамп сказав, що вклад Росії в мирний договір, те, що вони припиняють вогонь і, і, і не наступають далі, це, це чепуха. О, тому що припинить вогонь він пропонив, запропонував ще в, в січні місяці.
Угу.
Угу.
Ми його цю пропозицію прийняли за десять хвилин.
Так.
Путін прийняв і за десять місяців. І зараз от такий, таке говорить, що це він приймає про припинення вогню як якесь супердосягнення, взагалі не приймається. Не приймається. От. А якщо вже говорить про НАТО, ну, я би конкретні речі говорив, не знаю, чи наші про це говорять таємно і так далі. Хочете, щоб ми не йшли в НАТО, значить всю Херсонську область.
Угу.
Не хочете, щоб у нас розміщались іноземні війська, всю Запорізьку область. По-перше, це відповідно до міжнародного права і діючого законодавства міжнародного, ви і так це б мали зробити. Але раз вам це дуже треба і вам це болить, ось таке.
Угу.
Вам треба, щоб було шістсот тисяч, да в мирний час нам шістсот тисяч підійде з головою.
Угу.
До шістсот тисяч віддаєте все, що там на е, Харківщині, в Дніпропетровщині, все, що забрали і так далі. І так. Коротше, виникає питання, що головна гарантія безпеки України? Не США, не НАТО. Головна гарантія безпеки України – найбільше повернення тимчасово окупованих територій. Крапка.
Так.
Правильно, і сильна українська армія.
Так, так.
Дякуємо вам, що знайшли можливість долучитись до нашого ефіру. Дуже така змістовна вийшла у нас розмова.
Угу.
І нагадаємо, що з нами на зв'язку був дипломат і колишній посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині Олександр Левченко. Пане Олександре, дякуємо ще раз.
Дякую, дякую.